шістнадцятого травня в Україні відзначають День вишиванки. Усе почалося зі студентської акції у Чернівцях близько двадцяти років тому, а потім перетворилося на загальнонаціональне свято. Щороку у цей день вулиці міста заповнені людьми у вишиванках. Проте цьогоріч погодні умови не дозволяють ходити лише у легких сорочках, тож багато хто сьогодні залишив вишиванку вдома.
Є вишиванка, але сьогодні холодно, і я її не вдягла. Горжуся, що я українка, що я можу, це якби наша ідентичність наша, наша, що ми, ми, ми навіть можемо цю вишиванку носити кожен день. По святам можу носити. Тут якби сьогодні було ще тепліше, я б, звичайно, одягла.
У багатьох родинах є традиція вишивати сорочки, сукні, яка передалася ще від бабусь. Кременчужанка Ірина Михайлівна сьогодні у вишиванці, яку вона вишила сама кілька років тому.
Мене вчила бабуся моя вишивати. Я якось про це забулася. Потім, як бабуся померла, згадала її вишивку і почала потихеньку сама вишивати. Коли був карантин, ковід, вишила собі. Коли я вишиваю, думки якісь такі легкі, споминається рідня, споминається моя бабуся, споминається, як вона мене навчала.
Вишиванка – це не лише особливий елемент святкового національного одягу, а й важлива частина культури українського народу. Вишиванка сьогодні – символ незламності українського духу, заява на весь світ про те, що українці – вільний народ.
Для мене це вишиванка як, як народний символ нації. Я більше ніде не бачила, щоб вишиванка була в якоїсь іншої країни. Своє треба підтримувати, завжди пам'ятати про, про свою історію, походження.
Це наша країна, наша ненька, наша любима країна, які люди, які зараз боронять нашу країну, це просто неймовірну справу роблять. Тому ми хоча б цим повинні допомагати їм, щоб вони почувались, бачили, що ми з ними.
Після початку повномасштабної війни українці стали більше цікавитися історією взагалі і історією одягу зокрема. За останні роки вишитий одяг став частиною повсякденного образу багатьох, і для кожного вишиванка має своє значення.
Особисто для мене вишиванка – це такий сакральний одяг. У мене є фотографія моєї бабусі. Бабуся в мене дев'ятсот восьмого року народження, і їй було вісімнадцять років, вона сама з Кам'яних Поток. І вони з, зі своїми подружками прийшли і, спец-, ну, і сфотографувалися для такої, всі в нарядах, всі в вишиванках, і всі вони такі гарні, прекрасні. Я пам'ятаю цю фотографію з дитинства, і тому для мене, да, вишиванка – це сакральний одяг українців.
Це вишиванка, ми її брали, коли з жінкою одружилися. Вирішили зробити весілля в таких кольорах, в такому стилі. Так що отак от з'явилася в мене така вишиванка. Це було два роки тому, коли вже почалася війна, і ми вирішили У неї, у неї плаття таке длинне, а в мене вишиванка в таких тонах.
Народний депутат України Юрій Шаповалов привітав усіх з Днем вишиванки на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив важливість вишиванки для українського народу. У пості йдеться: навіть піксель на камуфляжі захисників – це форма української вишиванки. Вишиванка дарує нам мудрість, мужність, непоборність. Саме тому ми обов'язково переможемо і завжди пануватимемо на своїй землі. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.